Ліва рука дивиться до вас, а льодяник дивиться у ліву сторону. Відповідно, вам можна проїжджати у всіх напрямках. Тобто це можна їхати праворуч, прямо, ліворуч також можна розвертатися.
Як правильно проїжджати на основні жести регулювальника, показує Тетяна Назарук. Говорить, багато водіїв не знають елементарних правил.
Деякі водії іноді забувають, на які жести регулювальника, як можна проїжджати. Елементарно навіть ось тільки що, коли я регулювала перехрестя, це можна було помітити. Тому моя така порада водіям, щоб передивилися, можливо, якісь відео, для себе занотували ось ці такі жести, їх небагато.
Запитали у вінничан, наскільки вони орієнтуються в жестах регулювальника і чи допомагають ці знання на дорозі.
Він стоїть в пріоритеті всього. Типу, якщо відключився світофор, то регулювальник надважливий саме на дорозі для того, щоб водії могли все ж таки якось розминатись між собою. Тому що без регулювальника і без світофора це аварійні ситуації.
Набагато легше проїхати перехрестя, якщо коли є регулювальник. Це, це необхідно, я вважаю.
Аварій не було, значить, зрозумів. Яке головне, щоб коли, допустим, дощ, то щоб вони щось одягали, або ніч, щоб одягали якісь там жилети чи що, щоб їх було видно. Бо якщо не видно їх, то можна збити.
Аби полегшити проїзд в заторах чи за несправності світлофора, перехрестя регулює поліцейський. Саме тому жести регулювальника є пріоритетними для усіх учасників дорожнього руху.
У нас попереду зима, можливо, будуть відключення світла і світлофори не працюватимуть. Ми будемо, звісно, сподіватися, що цього не буде, але маємо діяти на превенцію і в будь-якому випадку всі жести регулювальника громадянам потрібно знати.
Тож поліцейські радять водіям та пішоходам вивчити жести регулювальника.